Вітаю! У цьому відео я хочу розповісти, як в системі Odoo правильно купувати витратні матеріали та списувати їх. Отже, ми знаходимося в нашій базі, і для початку нам необхідно налаштувати товари та категорії товарів для витратних матеріалів. Отже, ми заходимо в модуль «Склад», меню налаштування, категорії товару, і нам необхідно для початку створити та налаштувати категорію товарів для інших матеріалів. Називаємо її «Інші матеріали». Обираємо метод калькуляції середня вартість та автоматично. У вас це також може бути метод калькуляції FIFO, не лише середня вартість, але головне обрати також оцінка запасу автоматично, щоб ми побачили бухгалтерське налаштування по оцінці запасів. І якщо ви хочете отримувати товари одразу, наприклад, на 209 рахунок або будь-який інший, ми можемо цей рахунок оцінки запасів змінити на 209 інші матеріали. Зберігаємо налаштування. Отже, коли ми будемо купувати товари, система зробить бухгалтерську проводку при оприходуванні товарів на 209 рахунок, а потім ми будемо його списувати. Тепер нам необхідно налаштувати товари із правильною категорією товарів інші матеріали. Отже, ми заходимо в модулі склад, товари, товари, натискаємо новий і, наприклад, ми будемо купувати такі товари, як килимок, і одразу списувати його на витратні матеріали. Тип товару ми залишаємо товар, що зберігається. Якщо ми виберемо тут тип товар витратний, система не зробить складських проводок ні по складу, ні по бухгалтерії. Такий варіант підходить, якщо у вас бухгалтерія відбувається по міжнародним стандартам, там можна одразу купувати товари і одразу їх списувати на витрати. Але у нас в Україні прийнято, що ми купуємо товар на склад, ставимо його, наприклад, на 209 рахунок і лише потім списуємо на якийсь витратний 90 рахунок. Тому ми залишаємо тип товару товар, що зберігається, а категорію товарів обираємо інші матеріали та категорію, яку ми щойно налаштували. Зберігаємо, можемо навіть забрати позначку можна продати, можна купити, залишаємо, тому що ми не будемо продавати килимок, а тільки купувати його. Тепер ми можемо купити цей товар. Заходимо в модуль купівля, натискаємо новий, обираємо, наприклад, епіцентр, постачальник, додаємо товар, це буде килимок. Кількість це може бути, наприклад, одразу там 5 одиниць. Вказуємо ціну за одиницю, нехай це буде 200 гривень. Податки прибираємо, купуємо без податків, залишаємо дату замовлення, дату очікуваного прибуття, ми просто по факту вносимо закупівлю. Підтверджуємо замовлення і отримуємо товари. Натискаємо «Підтвердити». У нас товари падають на основний наш склад, запаси. І якщо ми зайдемо тут в оцінку ми можемо заходити зі складського документу, якщо ми знаходимося в режимі розробника. В оцінці, в іншій інформації в нас буде проводка.
З 2812 товари, отримані на склад, і 209 рахунок. Отже, зараз у нас, якщо ми зайдемо окремо в оборотку чи в якийсь інший бухгалтерський звіт, ми побачимо, що у нас на цьому рахунку є 1000 гривень. Тепер нам необхідно списати ці матеріали. І для того, щоб правильно списувати витратні матеріали, необхідно для початку налаштувати тип операції списання і внутрішній location із необхідним витратним бухгалтерським рахунком. Отже, ми заходимо в модуль склад, натискаємо налаштування меню і спочатку налаштуємо розташування. Новий. Називаємо, наприклад, якщо це килимки, ну нехай це буде списання на 92-й рахунок, адмінвитрати. Може бути 91-й, 93-й, можуть бути субрахунки. Головне розташування залишаємо пустим, тип розташування вказуємо втрата запасів. Якщо ми вказуємо цей тип розташування, у нас з'являються поля для заповнення для бухгалтерських рахунків. І тут ми вибираємо 92-й рахунок адміністративні витрати. Зберігаємо. Тепер нам необхідно налаштувати тип операції, щоб полегшити собі життя і одразу виконувати необхідний тип операції списання. Заходимо в модулі склад, меню налаштування, типи операцій, натискаємо новий і пишемо списання на 92-й рахунок. Тип операції у нас буде вже внутрішнє переміщення. Префікс нам потрібно вказати, наприклад, 92-й. Обираємо початкове розташування запасів. Якщо у вас багато складів, ви знаєте, в принципі, з якого складу ви будете списувати ці матеріали, або ви можете обрати якийсь по дефолту, якийсь основний склад і потім змінювати його. І тут ми обираємо в місце призначення за замовчуванням 92-й списання на 92-й рахунок. Це той внутрішній location, внутрішнє розташування, яке ми щойно налаштували. Якщо ми тепер зайдемо на модуль склад, ми побачимо, що в нас з'явився тип операції як окрема картка на загальній панелі приладів модулю склад. Отже, ми тоді купували килимки 5 одиниць, і тепер ми можемо списувати на 92-й рахунок з основного нашого складу одразу на 92-й рахунок ці витратні матеріали. Для цього ми з модуля склад з основної панелі приладів натискаємо на меню конкретно операції списання на 92-й рахунок і обираємо заплановане переміщення, щоб ми точно не помилили, що в нас є ці товари на складі, вони зарезервовані, щоб ми не списали нічого в мінус. В операціях на вкладці додаємо рядок товару, обираємо килимок, обираємо одразу 5 одиниць. Вони в нас є, підсвічується зеленим кольором звіт по прогнозу запасів. Можемо одразу зберегти. На що звертаємо увагу, що у нас місце знаходження джерела – це наш склад, а розташування призначення одразу підставляється списання на 92-й рахунок. Давайте ми також відкриємо в паралельній вкладці бухоблік, зайдемо, наприклад, в оборотку і будемо відслідковувати, що у нас відбувається по бухгалтерії. В модулі бухоблік звітність заходимо в оборотно-сальдову відомість. Зараз ми побачимо, що у нас на 209 рахунку є 1000 гривень.
На 92-му у нас тут є якісь проводки 40 611,59. Фіксуємо собі цю цифру, і зараз у нас вона має збільшитись на 1000 гривень. Отже, ми повертаємось на операцію списання, натискаємо «Позначити для виконання». У нас система зарезервувала зі складу 5 одиниць товару, все добре. І підтверджуємо, натискаємо «Застосувати». Можна було б там ще дату обліку обрати необхідно, якщо ми, наприклад, списуємо цей товар якоюсь іншою датою, ми можемо це робити попередньою датою. Ну, у нас вже все сьогоднішнім числом це відбувається. Давайте повернемося на оборотку нашу, оновимо просто цю сторінку. І що у нас є? По іншим матеріалам у нас вже і по дебету, і по кредиту проводка є, ми можемо розгорнути елементи журналу по цьому рахунку і подивитися, що в нас тут є. Тобто у нас в нуль закривається цей рахунок, а 92-й рахунок у нас збільшився на 1000 гривень. Можемо перейти, наприклад, перевірити переміщення по товару, зайти на товар килимок, зайти в переміщення товару і подивитися, що в нас приходило від постачальника на наш склад 5 одиниць товару, і потім ми з основного складу нашого списали на 92-й рахунок 5 одиниць товару. Таким чином ви можете вести облік витратних матеріалів, ви можете купувати абсолютно різні витратні матеріали, ви можете налаштувати списання на різні рахунки бухгалтерські, витратні і субрахунки, і один раз це налаштовуєте і досить швидко далі з цим працюєте. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.